Друзі, всім привіт! Ми з України, а саме з Полтавщини. Сьогодні вам хочу показати баранів. Заходимо потихесенько до них. Ну, я сильно не йтиму, то що можу ще й коцнуть. Такі були у нас вже случаї. Там я бачив коментар, що ви хочете бачити більше відео про баранів, тому я вам вирішив зняти повністю відео про баранів. Джек, Джек, десь, Джек. Він зараз. Він у нас, як коли буває, підходить до руки, ну, зараз він щось не хоче. Джек, Джеку, Джеку. Ну ладно, хай як хоче. Джек, хочу вас з ним, до речі, познайомити. Джек, Джульєта, Боря і... Ні, оце Джульєта, а це Кнопка. Я їх як коли буває путаю, то що вони похожі. Я їх тільки по лицям можу відрізняти, що у неї більш біле лице, а в неї нема такої, іменно на мордоці до носика такої білої полоски, як в тої. Вони, можна сказати, тут ведуть як на природі, вони тільки на ніч заходять туди до себе в сарайчики, а вдень вони повністю весь день можуть провести тут на волі, ну, побігати, погуляти. Рідкісні кадри зазнімую, бо Кнопка до нас рідко підходить. Взагалі. Кнопа, Кнопа. І вона така більш дика, вона не любить. Боря, то це взагалі він дитина, йому 3 місяці. І він ще боїться нас. Ну, такий як Джек, не боїться, наоборот, ми його боїмося. Ну, це вона така сильно ручна стала сьогодні. Бо раніше вона завжди була такою якоюсь більш неприязною до нас. Давай, давай, чихну. Добре, друзі, всім пока-пока, всім добра. Я наконец-то приручив Кнопку. А може, це вона на вас так, що ви на камеру, ну, що я на камеру знімаю, і то вона така стала доброю. Ну, обично вона, я ж кажу, вона біжить сама перша. Кнопа, Кнопа. Добре, всім пока-пока і всім добра. Кнопа. Кнопа. Все.